Солодкі, солоні та навіть чорні вареники готували для хмельничан на площі біля кінотеатру Шевченка. За ініціативи благодійного фонду «Рокада» вкотре відбувся справді смачний український фестиваль.
Це інтеграційний заход, який спрямований на інтеграцію вимушено переміщених осіб. І завдяки такій неформальному спілкуванню інтеграція вимушено переміщених осіб відбувається набагато м'якіше.
Для пані Ольги вареники – це особлива страва, яка найбільше асоціюється з дитинством. Ділиться, фестиваль організований на найвищому рівні. Сама ж з числа переселенців. Раніше мешкала на Донеччині, втікаючи від війни, зупинилася на Хмельниччині.
Бабця моя, наприклад, ліпила з вишнями, з медом. Ми їли тут схожі. Далі вона ліпила з сиром, творогом і з картоплею. А ще у нас були поширені вареники з капустою. Емоції захоплюючі, зашкалюють. Ми переселенці, дуже гарне ставлення і взагалі у вас допомога на вищому рівні.
Почастувати своїми варениками мали змогу господині з усіх куточків України, які сьогодні проживають на Хмельниччині. Тут проводили і майстер-класи для бажаючих. Усіх сакральних інгредієнтів не розкривали, однак кажуть, найголовніше у цій справі – любов.
Головне в наших варениках – це те, що ми дуже любимо їх ліпити і дуже любимо їх їсти. Саме головне в наших варениках – це використати якісне борошно. Це таке відродження наших українських стародавніх подільських традицій. Тому ми вирішили запропонувати нашим гостям, щоб вони спробували і в подальшому могли готувати такі варенички вдома. Це дуже смачно і це дуже корисно.
Ось, наприклад, ці вареники йдуть з вишнею, але у тісті є шматочки м'яти. М'ята дає освіжаючий аромат і дуже приємний смак.
А от Юлія вирішила здивувати присутніх особливими маріупольськими чебуреками.
Молоко, сіль і борошно. Все, більше нічого. І добре м'ясо. Ми з Маріуполя. І це наше, ну, не національне блюдо, але дуже там у нас це любили. Тому ми вирішили сьогодні пожарити чебуреки.
Бажаючих смачно поїсти виявилося немало. Кожен, хто спробував хоча б один вареник, залишився задоволеним.
Ми були дуже здивовані таким приємним заходом для нашого міста. Задоволені.
Тільки що з картоплею попробувала і з українським настоящим салом, шкварками. Дуже смачно.
Такі фестивалі на Хмельниччині вже стали традиційними. За словами організаторів, це ще один спосіб подарувати українцям позитивні емоції та навіть знайомства. Тож можна очікувати на нові смачні зустрічі на Хмельниччині. Олександр Тітов, Юлія Кучер, Сергій Дяків. Новини, телеканал «Перший Подільський».